Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Так, поки буде мені на салат жаритись цибулька, ось, то ми з вами зробимо паштет, бо я на стрімі не доробила. Ось. Це у нас морквочка з цибулькою і печіночка. О. Куди втікла морква? Така смакота не бачила. О, зараз ми зготуємо паштетик смачний. Буде нам смачно. Вон каструлі, набери собі кружку. О.
Ложку?
Угу. Зараз трошки я тако присолю, то воно тоді краще перемішується. О. А можна потім мисці мішати, присолювати. То вже як хто хоче. О. Так. Зараз переб'ю, покажу. Так, перебила. Де-не-де морква кусочками є, та не страшно.
Старий.
Нічого собі, що, тільки старий, я то і люблю такий.
А?
Паштетик. Да. Отут в печінці я її люблю. Вона перетушена, її не чутися так. Вона тільки солод додає. Спеції, хто які хоче, той такі додає. То вже ваше діло. Його можна оцей паштет зробити в виді кобаски, він застигне, бо він мене, я юшки багато не давала сюди. Ну, маю на увазі масла, олію. Його можна зробити в виді кобаски в харчову плівку. І буде вам смачно, можна навіть різати скибочками і на хліб собі ложити, чи так їсти, як має бути, як вам смачно. А можна просто брати ложку і їсти. Ось так.
О Боже, вже перець з носа зайшов.
Будь здорова.
Дякую. О.
Ну, та ж перцю не дуже чихала. То день такий.
Може бути запчиханий. О! Буде нам смачно. Запрошую на смакоту. А зараз ми приготуємо другу смакоту. Ложку візьму. Так, червоний буряк, перець. І така цибулька засмажена з олійчиком. Олію багато не беру, бо тут не треба багатько. Щоб дуже жирне було. Посолити забула. Забула посолити. Горіх і чорнослив. Хто хоче, може майонезом мастити, але я майонезом не мащу. Беруть просто саму цибульку, вибирають без олію. Ось.
Якщо додати ще ложку сметани, солодким стане.
Угу. І так роблять. Ну, в мене з олійкою, тею, що смажилася. А м'ясо буде Ігор брав прикуску. Паштетик. О. Та й усе, і буде смачно. Ось так. Так. Ну, попробуй, чи треба солі, чи ні.
Важко.
Повинно бути солоне, але не знаю. Чи огірка сюди додати трошки ще.
Не треба і так огірка.
Ти так з'їсиш. Ну, то ще можна солі.
Солі можна трошки кинути. Бо солодке воно.
О. Можна лимонного соку просто дати. Хто як любить. А в нас ось такий. Нікого не заставляю такий салат робити, це я роблю для свого чоловіка. А ви не хочете, можете не робити. А хто кому сподобалося, можете попробувати. У мене один бурячок невеличкий, оце я втерла. І дві невеличких цибулинки посмажила. І зготувала таку смакоту. Ось. І паштеть у нас є, і салатик з морквою. Паштетику зараз беру мищенку, оставлю тут їсти. А Цей винесу на холод весь остальний. О, а цей ми будемо їсти. Ось так. Ось таке наготувала. Запрошую на сніданок. Хай вам буде всім смачно. Не забувайте заходити вечір на ефір о 19 годині на канал Я і мої кози, а вранці 7:20, десь так, 7:20, 7:30.
А в ефірі будемо споживати разом всі кефір.
<laughs> Канал Я і мамині тваринки. І будемо чи щось готувати, чи щось розповідати, будемо спілкуватися. А вам всім скажу миру, спокою, затишку. Бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. Не забувайте підписуватися, хто не підписався, і прожимати лайчики. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Всім удачі, миру, спокою, всім па-па. До вечора.